Слава Україні!
Нагородити відзнакою командира ОТУ «Харків» медаллю «Хоробрий хрест» солдата Красюка Анатолія Станіславовича.
Вітаю, дякую.
Служу українському народу.
Нагородити нагрудним знаком за відданість державі старшого солдата Марковського Дмитра Петровича,
Вітаю. Служу українському народу.
штаб-сержанта Василя Петровича.
Вітаю. Дякую. Служу українському народу.
Нагородити відзнакою командира 3-ї окремої танкової залізної бригади майора Віталія Вікторовича, старшого сержанта Поліщука Василя Васильовича,
Служу українському народу.
старшого сержанта Тараса Анатолійовича.
Тарас
Вітаю.
Служу українському народу.
Всім бажаю повернутися в тому же строю, який ви стоїте в підрозділах після нашої перемоги. Слава Україні!